Доброго дня! Я Саєнко Лілія. Презентую до вашої уваги свій проєкт на тему збереження біорізноманіття річки Нетриус та прилеглої степової зони. Ключові аспекти мети мого проєкту наступні: набуття еколого-біологічних знань, ознайомлення із флорою та фауною рідного краю, пропаганда бережного ставлення до природи. Завдання проєкту наступні: виявити вплив антропогенного чинника на біоценози річки Нетриус та прилеглої степової зони, розвивати екологічну свідомість, запропонувати методи для вирішення порушеної проблеми. Актуальність проєкту. Біологічне різноманіття є основою для існування людини. Сьогодні, як ніколи, існує велика загроза існуванню видів та екосистем. Спостерігається вимирання видів, викликане діяльністю людини. Мій проєкт спрямований на охорону та збереження біорізноманіття річки Нетриус та прилеглої степової зони. Багато красивих місцин на землі, але найпрекрасніше моє рідне село Шандриголове. Багата, різноманітна і красива наша природа, різнобарвний її зелений килим. У моєму селі протікає річка із загадковою назвою Нетриус. Прогулюючись вздовж берегів річки, можна ознайомитися із найрізноманітнішою флорою та фауною річки, а також прилеглої степової зони. Біорізноманіття цієї території дуже багате. Від маленької фіалки до високої верби, від крихітного павучка до поважного лелеки. Опинившись біля річки Нетриус, можна спостерігати панораму мальовничої природи. В багатьох місцях розливається вона по низинах, утворюючи заплави, оточені очеретами та болотяною порослю. Дикі качки, гуси, очеретянки, фазани та інші птахи вирощують своє потомство. Степ – це рівнинна ландшафтна зона, для якої характерно практично повна відсутність дерев. Зате в степу виростає велика кількість трав'янистих рослин і чагарників. Колись безкраї простори степів покривалися влітку сріблястими хвилами ковили. Зараз на величезних розорених територіях колосяться пшениця і жито. Пропоную ознайомитися із каталогом деяких видів флори річки Нетриус та прилеглої степової зони. Гусяча цибулька, ряска мала, ковила Лесінга, тюльпан Шренка, На цьому слайді наведені узагальнені дані геоботанічного дослідження таких рослин, як ковила Лесінга, тонконіг лучний, полин гіркий, ромашка лікарська, щавлія лікарська, тюльпан Шренка. Підбіл звичайний, будяк. Пропоную ознайомитися із каталогом деяких видів фауни річки Нетриус та прилеглої степової зони. Лелека білий, болотна черепаха європейська, крижень звичайний, іспанський слимак, хрестовик звичайний, цвіркун польовий, бобер європейський або річковий, фазан звичайний. На сьогоднішній день екологічна ситуація, пов'язана із річкою Нетриус та прилеглою до неї степовою територією, вкрай погіршилася. Річка обміліла, її береги повністю заросли травою. У самій річці та на її берегах з'явилося сміття. Внаслідок цих негативних чинників спостерігається зменшення чисельності біорізноманіття. Майбутнє біорізноманіття села Шандриголове, України та світу в цілому залежатиме виключно від того, який сценарій свого розвитку обере людство. Особисто я для збереження біорізноманіття у моєму селі пропоную створення екологічної стежки «Дивосвіт села Шандриголове». Зупинка номер 1. Гідрологічна пам'ятка місцевого значення джерела. На цій зупинці пропонується скуштувати цілющої води річки прямо з її джерел. Зупинка номер 2. Незвичайна річка Нетриус. Тут розповідають легенди, пов'язані із назвою річки. Також можна помилуватися красивою природою. Зупинка номер 3. Крейдяні пагорби села Шандриголове. Якщо піднятися на одну з найвищих точок екологічної стежки, ми можемо побачити дивовижні краєвиди села Шандриголове. Зупинка номер 4. Конеферма «Світанок». Здійснивши прогулянку верхи крейдяними пагорбами та берегами козацької річки, можна відчути п'янкий аромат ковилового степу. Зупинка номер 5. Фітобар «Затишок». Саме час відпочити після насиченої та неймовірної прогулянки. Запрошую до фітобару «Затишок», де можна скуштувати найрізноманітніші цілющі напої, виготовлені із місцевих трав.
Наш дивний світ такий, як казка, он в небі хмаронька пливе. Тож бережіть його, будь ласка, все в ньому гарне і живе. Он квітка полум'ям палає, яскраве сонечко блищить, чарівна пташечка співає, все в дивосвіт прийшло, щоб жить. Багаторічний досвід доводить, що спілкування з природою позитивно впливає на людей, робить їх добрішими, викликає захоплення, позитивні емоції, пробуджує любов до прекрасного. Дякую за увагу!